Це в дитинстві. У нас він все время на городі стояв. Зараз використовую пластикові бочки, а раніше просто тут вода була. І тут десь були помітки отакі у мене. Десь були отак надпиляні. Мабуть, воно вже корозія його десь.
Ось.
А, і ось такі ці помітки. Тут він, виходить, довжиною двадцять, сорок, шістдесят, майже вісімдесят сантиметрів. Це я коли великих коропів ловив у нас на ставку, на бродязі, то було приношу, отак його носом упер, пойду напільник возьму, оп, надпиляв. Це більшого був ловив, оп, надпиляв. Це такий бачок у мене.
Раніше там карасики всякі різні плавали, коропці.
Да, постійно риба була жива. Мені, мабуть, було десять років як, чи тринадцять, як я то таких коропів ловив.
Скільки найбільшого ловив по весу? Чи ти по весу не було?
Тоді я не знаю, було, не було чим і зважити. Був тільки кантер у нас такий, ну, з тим. То він на десять кілограм був, не було чим зважити. А таке все, що важили, коли ще батьки мої, то була гіря двохпудова. Сіно, якщо купляли, то сюди гірю прив'язували, а сюди якось, ну, отак. Та тоді не було дуже цікаво, скільки, отак було цікаво. Туди напільником надпиляв, і це був розмір. Але риба — це моя слава. При любій можливості я вдома не сижу, немає різниці, скільки туди їхати.